Ми знаходимося у громадському госпіталі, це вже другий наш госпіталь. Він трішечки краще оснащений, тут знаходиться мобільний рентген-апарат. Тут у нас склад медикаментів, товарів медичного вжитку, інструментів тощо. Там знаходяться плати. Тут є УЗД цифрове, дефібрилятор разом з монітором, є кардіограф та інше діагностичне обладнання. Стерилізується інструмент. Якщо пожариш на шкаф, ви можете подивитися тут. Коли почались проблеми з наданням медичної допомоги у лікувально-профілактичних закладах комунальної та державної власності, коли, по суті, Міністерство охорони здоров'я та Державне управління охорони здоров'я зобов'язало лікарів стучати щодо кількості майданівців, які перебувають у них на ліжках. Коли почали пропадати люди, коли прямо з приймальних відділень почали вивозити на ліс, вбивати і таке інше, ми буквально наступного дня прийняли рішення, що нам потрібно відкривати заклад для надання екстреної медичної допомоги. Так ми відкрили разом з мережею ЛЖВ перший наш госпіталь на Межиківській 87А, прямо в офісі організації. Це вже другий госпіталь, який був відкритий, тому що кількість поранених, кількість пацієнтів настільки зросла під час подій 18 лютого, що перший наш заклад вже не справлявся. І тому ми розширили кількість ліжок. У нас також є можливість розташувати для догляду пацієнтів. Ще є третє місце.
Було дуже схоже на конкретну війну, коли просто на беззбройних людей, ну, які максимум були озброєні, це щитами, палицями. Тобто
Ага, хорошо.
Силовики просто використовували вогнепальну зброю, вбивали. Ну, вже пізніше, вже 20 числа, було чітко видно, як снайпера просто відстрілювали всіх, хто намагався якось підніматися, ну, конкретно по Інститутській. Там працювало багато снайперів, які клали, в принципі, всіх. Вже начебто пройшов тиждень, але ще досі якби лягаєш з одними думками, прокидаєшся під <laughs> вибухи гранат, які просто в голові. Це був провулок між Грушевською і Інститутською та Там, де, ну, неподалік будинку офіцерів. Я якраз, пам'ятаю, відбився від своєї чоти, ну, мене просто відбили люди. Переді мною з'явилася накладена, ну, не видно було, я відступав, і з'явилася велика гора бруківки, на яку я впав, пам'ятаю. Ну, вона завалилася, я на неї впав, а далі вже по мені просто йшли люди, йшли, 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 якби пару десятків це точно, потім на мені люди почали падати, вже підступав Беркут досить таки близько, не проходить там і 30 секунд, як піднімає голову, над головами вже стоїть Беркут. Потім, пам'ятаю, мене просто витягнули звідти, коли вже Беркут відступив, затягнули в будинок офіцерів. Там мені одразу надали медичну допомогу, тому що в мене дуже сильно була, ну, пошкоджена ліва нога, так як її просто притиснуло між бруківкою і тією кількістю людей, яка попадала на мене. Ось, після того вже я в будинку офіцерів знайшов серед поранених ще трьох своїх бійців і одну дівчину, яка допомагала медикам. Ну, теж з нашої чоти. Трошки зібралися, відпочили і вже потім через добрих людей ну, просто повезли, нас вивезли на машинах з цього урядового кварталу. Ну, вже приїхавши під поштамп, ну, нас як можна близько намагалися підвести. Ось, ми вийшли, вже побачили, що Жовтневий палац просто був оточений. У Жовтневому якраз ну, базувалися ми після переїзду з КМДА, ми переїхали в Жовтневий палац. Ну, Палац Свободи зараз. Ось, то ми побачили, що він повністю оточений силовиками. І як до нас потім дійшла інформація, силовики, які потім, ну, попали всередину, вони повністю передивлялися всі речі, ну, активістів, забирали якісь носії інформації, тобто там різні там флешки, ноутбуки, телефони, все, що могло містити якусь інформацію про активістів. Також паспорти, різні документи. Тобто навіть, в принципі, якщо є така вірогідність, що силовики не знайшли моїх якби документів, там і все, ну, не бачили того всього, і не мали якусь інформацію про мене, то до неї якби добралися якісь мародери, в принципі. Ну, тобто телефон і все інше, тут під питанням, або воно в силовиків залишилося, або якихось просто мародерів, це все позабирали. Ну, з втрат, в принципі, наша чота, окрема чота, Сокіл, вона Мала, ну, зовсім не мало людей, тобто загинувших у нас немає. Було 5 поранених, було спочатку двоє пропавших безвісти. Один хлопець пропав одразу після першого штурму Беркуту на провулку. Як потім виявилось, його силовики підпалили коктейлем Молотова. Потім, коли Беркут почав штурмувати, його просто підім'яли і забрали з собою.
Тань, позови Сашу, пожалуйста.
Там його жорстоко побили, там розбили ніс, дуже багато таких, ну, забоїв сильних, там розбита голова, і потім його кинули в автозак.
Позови Сашу, пожалуйста.
Вже з автозаку його забрали депутати. Ну, просто витягнули, можна сказати, як з того світу. Ось. Інший хлопець, наприклад, він пролежав на даху сусіднього будинку близько однієї доби.
Конечно же, она побежит, если тут за. Так.
Тобто потім він написав нашому командиру СМС з якогось іншого телефону, що він живий, здоровий.
Все, все, не надо со скотчем. Откройте мне, дайте мне заглушку вот такую.
Ну, це вже доба коли пройшла, і він на будинку, на одному з дахів будинку біля Верховної Ради.
С одного из.
На Майдані я вже давно була на різних медпунктах у різні часи, на Грушевському, Українському домі, КМДА, там, де головпоштамт була. Ну, тобто я взагалі за фахом, я інтерн з хірургії і взагалі-то надавала в основному, ну, допомогу, тобто пораненим, там перев'язки, рани оці, ну, такого плану. Ну, не тільки, оскільки тут взагалі терапевтичне, особливо морози було дуже багато обморожень, було простудних захворювань, опіки очей, ну, що могли, то й робили.
Тут собрались люди, собрались врачи, медсестры, другой персонал из разных концов и Украины, и мира. Я из Германии приехал после того, как началась стрельба. Другой хирург приехал из Тернополя в тот же день. Это мы, ну, мы оба приехали 19-го и 20-го нас направили сюда. Приехали ребята из России тоже. В общем, собрались все для того, чтобы сделать свое дело. И мы были готовы к тому, чтобы принимать раненых, а также, так как этот госпиталь не государственный, был скрытный, здесь не должны были найти милиционеры и спецслужбы. В самый горячий момент здесь у нас было 3 хирурга и 3 анестезиолога, шестеро. А потом их количество уменьшилось. Сейчас здесь, в принципе, уже не хирургическая патология, а терапевтическая, поэтому вчера появился терапевт, я сюда пришел, просто мне надо перевязать пару пациентов еще больных с того времени, они сейчас долечиваются.